На Середу. Вірніше на Гребінника. Гребінник знову з м'ячем вбігає на Середу. Середа. І Гребінник забиває. Чудово між собою комбінували гравці у нас. На Середу. Вірніше на Гребінника. Гребінник знову з м'ячем вбігає на Середу. Анатолій зберігає м'яч. Чудово розібрався Жихарєв. Відразу двох гравців обрізав команди Благодать. Можливо, вийде перспективна атака, передача. Жихарєв не вдається Середі вийти в атаку. Підбирання за гравцями Славутич, Мінський. У нас і Варуша знову час. Віддає передачу на Жихарєва. Жихарєв на Рибальченка. Рибальченко переводить відразу в карний майданчик, але там Варуша забирає м'яч після цієї атаки. Палянига на Медведєва. Медведєв, Паляниги, скидка, знову той повертає. І чудово зараз зіграв голкіпер команди Славутич. Бив м'яч. Жихарєв віддає передачу на Мінського. Мінський намагався на Рибальченка. Жихарєв пробиває. І від Пахомова рикошетом м'яч уходить. Чудово зараз зіграв голкіпер команди Славутич. Бив м'яч. Жихарєв віддає передачу на Мінського. Мінський Палянига і Медведєв забиває. Чудовий гол після розіграшу у нас. Мінський з м'ячем. Чудово зараз зіграв Середа, пробиває і повз ворота проходить м'яч. Пробиває. Після удару Анатолія Жихарєва. Варуша, чудова передача на Гребінника. Як же Гребінник обікрав зараз Рибальченка. Пробиває і забиває у нас Гребінник. Чудово індивідуально зіграв у нас після удару Анатолія Жихарєва. Варуша, чудова передача на Гребінника. Як же Гребінник обікрав зараз Рибальченка.
Палянига буде вводити м'яч із-за бокової. Зробив він це на Медведєва. Чудова передача на Гребінника. Медведєв. І Гребінник знову індивідуально прекрасно. Палянига буде вводити м'яч із-за бокової. Зробив він це на Медведєва. Чудова передача на Гребінника. Що ж, це перший фол у нас взагалі в цьому таймі. Пробиває Жихарєв, відверто не виходить удару Жихарєва. Рибальченка. Рибальченко пробиває і Варуша зараз. Рибальченко намагається піти в обіграш. Передача на Плохого. Рибальченко. Удар з дальньої відстані. Варуша бере м'яч до рук. Середину. Нагадуємо, що грає 5 польових гравців команди. Чудово зараз обіграв Жихарєв. Пробив і в поперечку влучив м'яч. Ткачук відразу один дотик намагався влучити по воротах. Пробивають і не дається Ткачуку пробити. Підібрати гравцям Славутич м'яч. Жихарєв на Рибальченка. Рибальченко пробиває. Рибальченка. Жихарєв пробиває і Варуша рятує свою команду. Плохой. Далі на Ткачук. І Варуша знову рятує команду. Все ж таки вдалося Рибальченку підібрати її. Проходить передача. Жихарєв забиває Анатолій. Чудово. Все ж таки вдалося Рибальченку підібрати її. Проходить передача. Удар і Рибальченко зараз буває. І розпочинає свою атаку Рибальченко. Де був обіграш. Де передача на Мінського. Мінський в один дотик на Ткачука. І Ткачук забиває. 4-3 стає Рахані. Удар і Рибальченко зараз буває. І розпочинає свою атаку Рибальченко. Де був обіграш. Плохой на Жихарєва. Рибальченко з м'ячем пробиває і повзом секунд залишилося. Жихарєв іде передача на Шавшина і Палянига вибиває м'яч за межі поля. Чудово взагалі Плохой на Жихарєва. Жихарєв далі віддає передачу на Шавшина. Шавшин пробиває. Варуші прямісінько до рук. І Микола Варуша влучає в Плохой з м'ячем. Йде передача на Рибальченка. Рибальченко під удар пробиває і повз ворота м'яч проходить після удару.